Прокинувся хазяїн вранці, взяв в руки телефон, відкрив телеграм, прочитав новини, де й що вночі сталося, промовив тихенько: «Довбані орки», і пішов поратися по господарству. Підчистив у корови, здоїв її, здав молоко на молоковоз, дав свиням їсти, аж раптом на телефон прийшло сповіщення про сигнал повітряної тривоги. Хазяїн знову промовив тихенько: «Довбані орки». Зайшов в хату, випив кави, вийшов на двір, сів під хатою. Сонечко вже здіймається над горизонтом, краса Божа. Дістав з кишені пачку цигарок, взяв цигарку, з іншої кишені дістав пачку сірників, тільки хотів підкурити, чує на телефоні сповіщення про відбій повітряної тривоги. Знову промовив: «Щоб ви пощезли, довбані орки».